Часом дуже часто просять на іспиті виконати розворот в будь-якому зручному місці або в першому дозволеному місці. Зараз спробуємо розібратися, де ж тут можна розвертатися, де не можна. Отже, що ми повинні пам'ятати? Де заборонений розворот? На мостах, під мостами, в тунелях, на залізничних переїздах, причому перед залізничними переїздами чи після них можна. А також заборонено розвертатися в тих місцях, де є пішохідний перехід і ближче 10 метрів до нього. Тобто можемо розвертатися поза пішохідним переходом через 10 метрів. Відповідно, якщо в зоні розвороту в нас ближче 10 метрів буде пішохідний перехід, то розворот виконувати заборонено. Також ми не можемо розвертатись там, де прямо заборонено це робити. Тобто, наприклад, є суцільна лінія розмітки, або є знак наказовий чи інформаційно-вказівний, який каже їхати прямо, ну там прямо направо і так далі. У всіх інших випадках, тобто там, де прямо розворот у нас не заборонений, ще раз, там, де розворот безпосередньо не заборонений, і там, де немає ніяких обмежень, ми можемо розвертатися. В напрямку звідси, тобто якщо їхати до залізничного переїзду, місць для розвороту, в принципі, немає. Тому що зліва від нас колія, нема де повернути наліво, відповідно, і розвертатись теж немає де. Тобто в нас є рух прямо, розвертатися не можна. Тобто, якщо ми їдемо в напрямку залізничного переїзду, єдине місце, де ми можемо виконати розворот, і то це буде розворот в лапках, тому що це не буде безпосередній маневр розвороту, це є перехрестя з круговим рухом, тобто ми поїдемо на ньому на третій з'їзд, і, відповідно, розворот у нас відбувається тільки через кругове перехрестя, тобто через кільце. Інших варіантів розвернутися в цьому напрямку в нас немає. Чисто теоретично можна розвертатися отут посеред дороги, там, де є пунктирна лінія розмітки. Але тоді ми створимо перешкоду, тобто перекриємо рух, відповідно на іспиті так робити не варто. Переїзд не забуваємо подивитись вліво, вправо, чи не їде поїзд. На перехресті з круговим рухом будемо рухатись на третій з'їзд, і це фактично буде наш розворот.
Переконуємося, що зліва ніхто не їде, заїжджаємо на кільце, рухаємося без показчика повороту, проїжджаємо перший з'їзд, проїжджаємо повністю другий з'їзд, вмикаємо правий показчик повороту, контролюємо, що нас ніхто не стукне. Виїжджаємо з кільця, дотримуємося розмітки і ось тут показчик вимкнули. Рухаємося далі через залізничний переїзд. Знов не забуваємо продивитися, що не наближається потяг зліва, справа. І ось далі в нас вже є варіанти для розвороту. Якщо команда про розворот прозвучить десь ось тут, то оптимальним варіантом розвернутися для нас буде заїхати в паркінг і виїхати в зворотньому напрямку. Це ми зараз і зробимо. Хай Toyota виїжджає собі на здоров'ячко. Не буде помилкою зупинитися, якщо у вас є зустрічний рух, якому треба дати дорогу. Заїжджаємо в будь-яке паркомісце. Розмітки зараз не видно, тому, в принципі, я заїду як-небудь, але якщо буде розмітка, бажано потрапити все-таки в межі паркомісця. Заїхали. Оскільки ми розвертаємося, не паркуємося, фіксувати автомобіль не обов'язково. Задня правий показчик, переконались в безпечності. Виїхали без виїзду на зустрічну смугу. Лівий не забуваємо про початок руху і поїхали. Ось такий розворот на іспиті досить часто практикується. Тобто, і це один з варіантів дозволеного розвороту. Далі знов їду на кільце, розвертаюся і вертаюся знов сюди. Наступним варіантом для розвороту, який в нас може бути, це прилеглі території. Але всюди тут є пішохідні переходи, тобто тут не можна. Далі, ось тут, через прилеглу територію, якщо ми будемо розвертатися, то ми в пішохідний перехід, менше 10 метрів. Розворот заборонений. Відповідно, єдиний варіант розвороту – це ось такий. Ну, чи робити так на іспиті, я вам сказати не можу, мабуть, не варто. Це все робиться з показчиками, лівий, правий.
І, як бачите, навіть водій з досвідом це робить в декілька прийомів. Тут дуже легко нахапати помилок з показчиками поворотів, тому виконувати такий розворот не рекомендую. Знову ж таки, можна наїхати на бордюр, це буде недотримання безпечного інтервалу, а також створити перешкоду.
І ще й звідси тепер прийдеться виїжджати якось дуже недобре. Тобто менше 10 метрів від пішохідного переходу, відповідно, такий розворот у нас заборонений. А з цієї прилеглої території точно така сама історія, що зліва. Так, далі в нас є перехрестя. На ньому можна виконати розворот, оскільки тут дозволений лівий поворот. Але конструкція самого перехрестя і розмітка на ньому така, що виконати розворот без порушення фактично нереально. Для того, щоб тут розвернутися, нам потрібен радіус. Дивіться, ми або наїжджаємо на ось цю розмітку, або ще й на ось цю розмітку наїжджаємо. І плюс створимо перешкоди транспортним засобам, які будуть їхати. Тобто тут розвернутися в даному місці без порушень правил дорожнього руху практично неможливо. Як же ж тоді бути? Як же ж бути в даному випадку? Ну, я би, напевно, коли екзаменатор попросить розвернутися саме в цьому перехресті, я би зрадив задати питання, навіщо ви даєте мені команду, яка призведе до порушень правил дорожнього руху. Тому що розвернутися тут без порушення правил практично неможливо. Дивіться, наступне місце, де ніби можна розвернутися, це ось цей поворот ліворуч. Ми перелаштовуємось, вмикаємо лівий показчик повороту. І що ми бачимо? Ми бачимо перед собою пішохідний перехід менше 10 метрів. Тому, хоча і тут пішохідний перехід. Тобто такий розворот, хоча технічно і можливий, але є порушенням правил дорожнього руху. Тому тут теж розворот не виконуємо. Такий розворот вас навряд чи будуть просити виконати, але технічно він є не заборонений. А ні, заборонений, оскільки пішохідний перехід. І в нас буде рух заднім ходом по пішохідному переходу. Тобто так теж розвертатися не можна. Менше 10 метрів плюс рух заднім ходом по пішохідному переходу. Тобто такий розворот теж виконувати не можна.
В наступному місці, де би ми хотіли розвернутися, тобто біля цього пішохідного переходу не можна, ми вже знаємо. Є наступне місце для розвороту, але там теж є пішохідний перехід. І до нього теж менше 10 метрів. Тому, якщо все-таки повернули сюди біля заправки, тоді повертаємо наліво, не розвертаємося тут, заїжджаємо на заправочку. І ось тут на заправці виконуємо розворот. Технічно це не є порушенням правил дорожнього руху. Все робимо з показчиками, тут місця достатньо. І такий розворот, в принципі, допустимий. Ну і звідси, відповідно, треба буде їхати направо, раз ми розвертались, я їду наліво, шукаю далі вам місця для розворотів. Так. О, перехрестя. На перехресті можемо спробувати виконати розворот. Тут у нас же розмітка нам не забороняє. Пропускаємо біля розмітки 1.13 зустрічний. Далі дотягуємося так, щоб середина нашої машини була на середині перехрещуваної дороги. Можна зупинитись, закручуємо кермо до кінця вліво. І незважаючи на пішохідний перехід, незважаючи на те, що ми на нього заїжджаємо, тут розворот виконати можна, уважно дивимося, чи ніхто не доїхав, оскільки правило 10 метрів пішохідного переходу не діє на перехрестях. Тобто на перехрестях біля пішохідного переходу чи прямо на ньому розвертатися можна. Тільки на прилеглих територіях це не можна робити. Далі, тут у нас є ще одна прилегла територія, можна от сюди заїхати теж для розвороту. Дуже уважно. Електрозаправка. Заїхали в будь-якому напрямку. Ну, мені, наприклад, зручніше вправо буде. Розвернулися. Якби не цей Мерседес, можна було би і в один маневр. В принципі, вийшло. Ось, тобто таким чином розворот виконати можна. Контролюємо, звичайно, пішоходів і все решта. Так. І якщо так само розворот можна виконати довкола вулиці Данила Апостола, як зображено на ось цьому знаку, схема руху. Ну, але це не буде повноцінним розворотом. І Тут десь ще не змогли розвернутися, та всі ці місця проїхали, забули і так далі, то, в принципі, останніх два місця, де ми можемо виконати наш розворот. Тут пішохідний, тут пішохідний. Тобто можна розвернутися через ось цю парковку. Тут знову ж таки пішохідний перехід. Тут знову пішохідний перехід, тобто розворот заборонений. І останнє місце, де би ми могли в межах, скажімо так, маршруту виконати розворот, це заїхати ось сюди, праворуч. Далі лівий, знову лівий. Тут дуже вузько, обережно по бордюрах не скачіть. Виїзд такий собі, паршивенький, погано все видно. Немає як камерою покрутити, але зараз можете подивитися, скільки машин їде і як вони їдуть. От, одна друга обганяє. Зліва теж машинки. Так, ну там навчальний, я встигну. І ось таким чином. Це фактично вже останній ваш шанс розвернутися. Далі ви з'їжджаєте з маршруту і все. Тобто підіб'ємо підсумки. Не можна розвертатись біля пішохідних переходів, ніде, крім перехресть. Фактично у нас є два місця для розвороту, таких реальних. Це перехрестя вулиць Курмановича і Данила Апостола, яке знаходиться ось тут. Тобто, якби ми їхали на зустріч, ми маємо право на цьому перехресті розвертатися. А також паркувальна зона, яка знаходиться за наступним перехрестям. У всіх інших місцях розворот буде виконаний з порушенням ПДР. Але можна заїхати в прилеглу територію, наприклад, сюди в заправку або туди в електрозаправку, і там собі виконати розворот і виїхати.